Мандрують Україною та показують важливі ілюстрації. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відбулось відкриття виставки «Тихий фестиваль відповідальності», що створена українськими митцями «Pictorik», які творчо переосмислили п'ятнадцять пунктів Декларації відповідальності людини Богдана Гаврилишина.
Така виставка побувала в багатьох містах України. Мені приємно, що вона була в територіальній громаді Городоцькій, і саме там я її побачила і дуже захотіла, щоб ця виставка була в нас. Тому що саме декларація відповідальності є дуже і дуже важлива.
Богдан Гаврилишин – громадський діяч, який на початку дві тисячі десятих дійшов висновку, що ми як люди маємо брати на себе відповідальність за усе, що робимо. Тож у дві тисячі чотирнадцятому році він створив Декларацію відповідальності людини, яка складається з п'ятнадцяти пунктів. Саме ці пункти ілюстровані та представлені у експозиції. Відтак у наш час виставка має лише одну мету – об'єднуючу.
Війна, на жаль, забрала в нас дуже багато приємних моментів. Ми фактично не відчуваємо зараз і радості ні від чого. Також, очікуючи кожного дня якісь трагічні події, то фонд родини Богдана Гаврилишина вирішив чергове підтримати дух українць-, українства і таким чином створив цю виставку, яка є тихою, тому що спокійно мандруючи містами України, підтримує, мотивує, надихає наш народ на боротьбу.
Важливою виставка є для освітян, які в майбутньому формуватимуть принципи відповідальності майбутніх поколінь.
Я хочу подякувати за те, що ви піднімаєте надважливі питання. Вони на, на сьогодні дуже актуальні, і прикро, що ми починаємо цінувати певні моменти, аналізуючи те, що ми втратили. Тому я дякую за те, що ви соціально небайдужі, ви піднімаєте важливі соціальні питання, і дійсно це всього-навсього малюнки, піктограми, які формують, в кожного може бути своє бачення візуальне того чи іншого принципу, але головне не бачення, головне його реалізація.
Фонд родини Богдана Гаврилишина реалізовує багато інших соціально важливих проєктів. Однак тихий фестиваль відповідальності сьогодні актуальний як ніколи, переконують освітяни. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».